чотирнадцятого жовтня на Полтавщині у двох пожежах загинули двоє мешканців Кременчуцького району. Про це повідомили в Кременчуцькому районному управлінні Де Ес Ен Ес.
За минулу добу на території Кременчуцького району через пожежі загинуло дві людини. О двадцятій сорок до служби порятунку надійшла інформація про пожежу в житловому будинку по вулиці Коваленюка в селі Малики Пришибської територіальної громади. На місце виклику прибув підрозділ Де Ес Ен Ес та приступив до гасіння пожежі. Під час гасіння пожежі в кімнаті житлового будинку на підлозі було виявлено тіло людини без ознак життя. Вже о двадцять другій тридцять чотири до служби порятунку надійшла інформація про другу пожежу, що виникла в житловому будинку по вулиці Незалежності в селі Великі Кринки Глобинської територіальної громади. Підрозділ, що прибув на місце виклику, приступив до гасіння пожежі. Під час гасіння пожежі в кімнаті було виявлено тіло без ознак життя. Внаслідок даних пожеж відбувалося значне задимлення, тому рятувальники працювали апарати захисту органів дихання та зору. Внаслідок даних пожеж знищено зовнішнє та внутрішнє оздоблення будинку, дерев'яні меблі та інше майно. До гасіння даних пожеж залучалися підрозділ Де Ес Ен Ес, Пришибська та Глобинська місцева пожежна охорона. Причини виникнення даних пожеж наразі розглядаються як необережність під час куріння.
Тіла загиблих направлені на судово-медичні експертизи для встановлення причин смерті, повідомили у Кременчуцькому районному управлінні поліції. За фактами пожеж із загиблими відкриті кримінальні провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України, порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, якщо воно спричинило виникнення пожежі, що призвело до загибелі людей. Поліція спільно з Де Ес Ен Ес встановлює причини виникнення пожеж.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки в побуті та дбайливо ставитись до безпеки власної та безпеки інших мешканців. Не викидуйте недопалки через балкони ваших квартир, не паліть в оселях, не перенавантажуйте електромережу, не дозволяйте дітлахам бавитися зі сірниками та не користуйтеся пошкодженими електричними приладами. Лише дотримання елементарних правил допоможе вам забезпечити безпеку вашій оселі.